Привіт, книголюби! Вітаю вас на каналі Анатомія книги, і сьогодні говоримо про європейську наукову літературу. Знайомимося з науковими монографіями європейських авторів, які не є британцями, не є американцями, не є росіянами і не є українцями. У видавництва Анетти Антоненко вже з 2015 року видається серія «Популярна наука», в якій ми маємо декілька книжок надзвичайно цікавого змісту. Всі ці книги об'єднані під одне гасло «Наукові монографії європейців». Говоримо сьогодні про три книги, які з 2015 року виходять в цьому видавництві, а саме про книгу «Зло», про книгу «Смаки раю» та «Щастя». Я ознайомився з цими книгами, а цю останню новинку я щойно завершив читати. Прочитання цієї книги дало мені величезне задоволення, але давайте про все по черзі. Ми знаємо, що європейські автори, наприклад, фінські автори або норвезькі автори, вони є вкрай непопулярними в наших краях. Перекладати таку літературу – це великий виклик для українських видавництв. І я дуже хочу подякувати видавництві Анетти Антоненко, що воно займається видавництвом таких чудових творів. Почну я відразу із першої книги, яка вийшла ще в далекому 15-му році «Зло. Розкриття сутності зла у літературі та мистецтві», автор Тармо КУННАС. Книга є надзвичайно цікавою, вона розповідає нам зі слів відомого фінського філософа, теоретика, літературознавця про те, як у художній літературі відображається зло від початків самих літературознавства аж до сьогодення. Книга дає такий ґрунтовний аналіз творів, вона бере вибірку з деяких літературних творів, вона ілюстрована прекрасно, вона показує те, як у мистецтві, як і в художній літературі зображене зло, зображали його постійно. Багато письменників, поетів говорили про явище зла, якось людина постійно потребувала це явище у своєму житті, щоби було з чим, мабуть, боротися. І ця монографія дає реально детальний ґрунтовний аналіз того, що таке зло у літературі. Зверніть на це увагу. Вона проілюстрована, має гарні білі сторіночки. Ну і взагалі я дуже задоволений цією книгою. Наступна книга називається «Смаки раю. Соціальна історія прянощів, збудників та дурманів». Автор Вольфґанґ ШИВЕЛЬБУШ. Якщо не помиляюсь, це німецький автор. Книга розповідає нам про те, як в Європу потрапили прянощі, соціальні різні, дурмани, спеції. Наприклад, детально аналізується шоколад, детально аналізуються різні алкогольні напої, горілка, пиво, описується тютюн і паління взагалі як явище, звідки це походить і як Воно поширювалося від великих географічних відкриттів аж до 21 століття. Я дуже зацікавився тематикою і саме розділом про паління. Прочитавши його, я взагалі почав цікавитися книгами про паління і, відвідавши інтернет-магазин, або навіть не знаю, як це назвати, інстаграм-сторінку магазину ОМ БУКС, я зміг придбати для себе ще детальнішу книгу про аналіз паління. Всього вона коштувала 99 гривень. Подивіться, яка вона велика. «Smoke. Всемірна історія куріння» з кольоровими ілюстраціями про те, як поширювалася ця залежність, назвемо її так, і як вона поширюється і на сьогодні. Тому дуже радий цьому придбанню в доповнення до книги «Смаки раю». А детальніше хочу поговорити з вами про книгу Тимо Айраксинена «Щастя. Відверте і чітке бачення щастя і того, чому у нас його немає». Тимо АЙРАКСИНЕН теж фінський науковець, написав він теж дуже класну монографію, читається вона дуже легко і розповідає нам вона про те, де є щастя. Воно завжди, ми знаємо, що щастя завжди там, де нас немає, добре завжди там, де нас немає. І завдяки цьому стереотипу автор і написав на палітурці в оформленні саме цю фразу. Якщо послухати такі слова, як позитив, радість, любов, то всім, мабуть, з вас вперше на думку спадає асоціація з добром. Щось добре, правда? От так от. Автор починає саме з цього книгу. Він дає визначення, чітке визначення термінів, які нас асоціюють з радістю. А потім вже починається детальний опис всіх рівнів набуття щастя і того, що робить нас щасливими людьми. Дуже вміло і майстерно автор поділив цю сферу з щастям на два сектори. В першу чергу він аналізує індивідуум, тобто людську особистість в одиниці, а потім уже переходить до основної форми існування людей, популяції, суспільства. В розділі «Індивідуум» він починає з дуже таких пікантних тем на рахунок інтимного життя і інтимної радості, переходить від цього до буденних справ, наприклад, як задоволення нам приносять покупки, певною мірою говорить про деякі залежності, які роблять нас щасливішими, і потім вже переходить конкретно до суспільного щастя, суспільного добра, як формулюється ідеальне суспільство, чи існує взагалі таке поняття, як ідеальне щасливе суспільство, І тому подібне. Зізнаюся чесно, мені дуже сподобався перший розділ, перша частина книги. Вона є моїм таким фаворитом. Друга частина, вона така теж цікава, але перша вона безпосередньо звертається до кожного з нас. І якщо говорити про переклад цієї книги та про зміст, то я можу одним терміном це все описати дуже коротко і дуже змістовно. Тобто книга має всього 200 сторінок, прочитаєте ви її теж, як і я, дуже швидко, і ви навіть не помітите, що пройшов час і ви вже закінчили книгу. Так часто буває з художньою літературою, але не часто з науковою літературою, тому що інколи наукова література потребує такого переосмислення, пережовування і усвідомлення. А тут ви просто читаєте, все розкладено по поличкам, розділи недовгі, підпункти недовгі, і торкається практично всього-всього, що може бути зв'язане з набуттям щастя і відчуттям таким класним, як радість, щастя і позитив. Щодо оформлення цих книг, то я просто вражений. Воно мені дуже сподобалося. Я з нетерпінням чекаю четверту книгу, яка ось-ось має з'явитися. Вона вже анонсована на сайті Анетти Антоненко. «Релігія і секс» називається ця книга. Дуже пікантна тематика. Буду дуже чекати із нетерпінням і придбаю обов'язково собі цей четвертий томик із цієї серії «Наукова популярна наука». Зсередини кожна з цих книг, крім книги «Щастя», проілюстрована. Тут ми бачимо у книзі «Зло» білі сторіночки. В тій книзі, що вийшла в 16-му році, вже ми бачимо такі жовтувато-кремові сторіночки. Дуже багато ілюстрацій, різних рослин, різних історичних постатей, образів щодо паління, щодо випивки, щодо алкоголю. Тобто книга дуже цікава і класно проілюстрована. Ну, а в книзі «Щастя» дотримується той самий стиль, що і в книзі «Смаки раю». Жовті кремові такі сторіночки, досить товсті сторінки, зауважу. Ну і тут немає ілюстрацій, але вони, мабуть, тут і не потрібні, тому що це більш такий філософський, теоретичний матеріал роздумів самого автора. У мене немає жодних сумнівів щодо того, чи рекомендувати вам ці книги чи ні. Інформацію про них ви знайдете на сайті видавництва Анетти Антоненко. Там ви можете ці книги придбати, замовити. Я залишу в інфобоксі посилання на кожну з цих книг цієї серії. Я надіюся, що огляд для вас такої незвичної літератури був корисним, і ви звернете увагу на ці видання. Вони того варті. З вами був канал Анатомія книги. Зустрінемося в наступних відео. На все добре!